Вітаю вас, друзі! Послухайте вірш Оксани Гарбуз, який називається «Прокидайся зранку вчасно». Прокидаюсь зранку вчасно, зовсім я не вереда. Хмарно, сніг, чи сонце ясне, чи хлюпочеться вода. Хоч і зовсім невеличка, чищу зуби, мию личко, неодмінно ще й зарядку я повторюю за татком. Одягаюся швиденько, молока наллю коту, на роботу татко й ненька, до садочка я іду. Скажіть, малятка, про що це віршик? Вірніше, про кого він? Так, про дівчинку, яка прокидається зранку вчасно. А чи вередує ця дівчинка? Ні, вона зовсім не вереда. А що вона робить зранку? Якими справами займається? Так, вона прокидається, миє личко, чистить зубки, робить зарядку, швиденько одягається, навіть встигає налити коту молока. І йде куди? Іде до дитячого садочку. Вірно. Скажіть, дітки, а як ви прокидаєтеся зранку? Чи вчасно ви прокидаєтеся? Чи вередуєте ви? Чи одразу встаєте? Чи одразу ви йдете вмиватися і чистити зубки? Я думаю, що так, одразу. Ви всі вчасно прокидаєтеся, йдете чистити зубки, снідати, йдете по своїх справах. Як ви гадаєте, друзі, а для чого треба зранку вчасно прокидатися? Так, для того, щоб дотримуватися режиму дня, щоб не псувати батькам зранку настрій. Вірно. І щоб встигнути зробити багато-багато своїх справ. Я сподіваюсь, що ви не будете вередувати, будете вчасно прокидатися кожного ранку. До побачення, друзі!